У тебе потік кондиціонер, твої дії.
Е, постукати по трубці.
Навіщо?
Може, трубка забилась.
Або.
Або відкрити кришку кондиціонера.
І.
Закрити кришку кондиціонера.
Бо.
Бо я ніфіга не розбираюсь, я вже мокрий.
Бо що?
Бо краще визвати спеціалістів.
А саме.
ВЕНКОН.
Все вірно. Ти захотів встановити рекуператор. Твої дії.
Ну, спочатку розібратися, що таке рекуператор.
Не тільки.
<clears throat> Дізнатися, що можна встановлювати в будинку.
Або.
Краще звернутися до Венкону, вони все зроблять.
Як?
Як домовлялись.
А як домовлялись? Все вірно. Якщо ти ВЕНКОН купив більше, ніж на тисячу гривень, твої дії.
Плакать!
Ні, чому?
Бо я втратив тисячу гривень.
Відповідь абсолютно протилежна.
Радіти?
Абсолютно вірно.
Але моя тисяча гривень.
Якщо ти у Венкона купиш більше, ніж на тисячу гривень, у тебе буде безкоштовна доставка по Києву і Львову на власному авто.
Виходить, зекономив.
Виходить, як фараон з будинку. Так, якщо майстер встановив кондиціонери після жорсткого встановлення, він танцює жорсткий хіп-хоп, твої дії.
Плескати в долоні, бо робить, як домовлялись.
Чому? А як домовлялись?
Танцювати жорсткий хіп-хоп після жорсткого встановлення.
А ВЕНКОН?
Робить, як домовлялись.
Все вірно.
А можна радіатор більше не держати?
Можна.